двадцять п'яте травня. Вибори президента України. Виборча дільниця, місто Мілан. дванадцята тридцять.
Вчора, сьогодні неділя, така посмішка, мені було паралель. Який сьогодні день? Сьогодні неділя, вихідний.
Сідай, хай тебе нема. Я
Батарейки Віросал? Ти їх як зайчик, видно хоча б.
Так, так.
Може помолися? Батарейка вже. Андрій мені Карлсона зараз, знаєш, такий з вінтиком ззаді. Та вони перекрили вже дорогу, бачиш? Там і там.
На дільниці зареєстровано одинадцять тисяч двісті п'ятдесят три особи. Вже на даний момент чотириста осіб не зможуть проголосувати у зв'язку з браком бюлетнів. Фізична спроможність дільниці вмістити всіх і дати всім можливість волевиявитися абсолютно не підтверджується тим, що нам говорила влада. Автобуси прибувають і прибувають.
Так, так, фотографуй. І скільки, скільки народу, а вони десять столів.
Конституційне право бути, вибирати президента України не гарантовано на практиці, оскільки фізично всі ці люди з даною організацією виборчого процесу не зможуть проголосувати.
А скільки я буду? Коротше, йди, йди по дорозі, оцій дорога, де люди.
Я не думаю, що це кінець. Хлопці, це ще не кінець.